Мені здається, цей підхід, він не дуже правильний, коли інформаційно чи щось робиться в- з партнерами, публічно оголошується, але немає ще рішення всередині країни. Яскравий приклад не тільки ця заява, а, наприклад, ну це підтримують українці. Да? Це дуже хорошо звучало, українці підтримали, давайте їм покажемо кузькину мать, там зброю. А, наприклад, ми будемо після війни направляти наших ветеранів на оборону країн, інших країн світу. Ну там НАТО. А хто спитав у наших ветеранів, чи в парламенті, чи вони на це погодяться? А ми будемо віддавати титанові, уранові, всі там родовища іноземним там представникам країни, які нас зараз захищають. А хто спитав, а чому не віддавати ренту нашим збройним силам, які воюють зараз? Захищаєш Покровськ, прийдеш ветеранам, отримуєш відсоток, як це є на Близькому Сході. Це також я вам демонструю те ж саме цей інформаційний хайп, як можна все це перевернути. І мені здається, що розрив між інформаційною сферою і реаліями, він досить надто великий.